Зупинення робота ТЕЦ, двох міських котелень та насосних станцій «Інфоксводоканалу». Наразі водопостачання та водовідведення в місті відновлено. Також відновлено роботу котелень в Пересипському районі. Відбувається запуск ТЕЦ. В місті є дефіцит потужності, тож прийнято рішення про тимчасову зупинку міського електротранспорту та збільшення на магістральних маршрутах кількості рухомого складу автобусів середнього та великого класів. Прийнято рішення відкрити в Одесі комунальні пункти незламності. Це сто шістдесят один пункт. Адреси є на офіційному сайті Одеської міської ради.
Було вражено декілька об'єктів. На даний час частина, в частині вражених об'єктів усувається. Я думаю, що сьогодні до кінця дня ми дамо додаткові потужності, щоб хоча б збільшити в місті електропостачання. Тому хочу якраз наголосити, користуючись нагодою, що заряджайте свої телефони, заряджайте свої інші пристрої.
Отключили в шесть утра, дали в десять утра. У нас есть генераторы, которые мы подключаем и храним в холодильниках продукты. Дали свет, все выставляем на витрину.
Свет есть, ночью не было. Ситуация такая. Лучше пусть у нас не будет света, но мы будем стрелять туда по энергосистеме, и чтобы в наших ребят не стреляли танки и прочее.
На третьей станции Фонтана света не было. Дали только вот в девять утра его. С двенадцати до вот до девяти мы были без света. Слышала взрыв, и после этого в двенадцать часов все потухло, весь город.
Ворог продовжує атакувати енергосистему. Внаслідок нічного обстрілу пошкоджений ще один об'єкт НЕК «Укренерго». Це значно погіршило ситуацію, тому що енергосистема Одещини ще не оговталась від атак минулого тижня. Графіки не працюють, тривають екстрені відключення, тобто працездатна часть мережі не в змозі пропустити через себе необхідну всім клієнтам обсяг електроенергії. Аварійно-відновлювальні роботи вже тривають, енергетики Одещини вже працюють, але робити прогнози ще зарано.